Є вже крепкі падіння ось таких моделей. Думаю, коли вже попадуть після якихось, ну, конкретних падінь, таких з хорошої висоти, хочу побачити, хотів побачити, що в них може статися, що може побитися в цих модельках Decteam. Дивіться, це в нас чотири D моделька, і падіння було на башню. Ось дивіться, башні у нас алюмінієві йдуть. І лопнула. Лопнула башня, все одно не витримала удару. Але що я вам скажу, навіть від таких крепких ударів, що воно впало і лопнула башня, маятникова система сама ціла, порівняно від деяких моделей, що маятникова система починає підглючувати, підклинювати там або підшипники, або сам, е, сама штанга, я вже відео раніше показував був е, на рахунок тих штанг, як вони гнуться просто. То тут все маятник працює, все, дивіться, коливається, все добре. Йому нічого не сталося. Тобто сам по собі він маленький, компактний. Ось дивіться, для порівняння Клубіона є шістнадцять ер. Хоча, скажу вам, Клубіона хороша теж моделька, вони вже більше шести років в продажі. І вони дешевші по ціновій категорії, ніж ці. І по функціоналу вони також цікаві. Є свої плюси, є свої мінуси. Якщо буде когось цікавити, розповім або дзвоніть, також розкажу. Ну, таке. Сьогодні про цю модельку. Значить, бачите, впала, побилася цього. Запчастини є, зараз я заміню все. Просто зроблю калібровочку йому і все. Тобто можна брати, можна розглядати ці модельки, вони вже два роки в продажі. І суттєвих проблем я з ними поки що не бачив. Ну, були нюанси з кнопками. Ну, це, що розсипалося, я думаю, це або, можливо, хтось розбирав, десь там її зачепив, що вона розсипалася, або не знаю. Ну, це був один чи два рази. Щось таке. Ну, по продажах їх дуже багато вже продано. І більше таких нюансів немає. Я думав, що будуть проблеми з кнопками, але нема проблем таких. Тому, бачите, від удару нічого страшного нема. Просто лопнула башня і все. Башню зараз міняю, калібровочку роблю, і людина може далі працювати. Можна розглядати такі варіанти для себе, для покупок. І що в них саме плюс, це дуже багато кого цікавить, що ось нижній горизонт максимально низько світить, тобто там десь шість-сім міліметрів. Нижчих я не бачив, щоб світили. Навіть от якщо порівняти з Клубіоною, сама платформа в Клубіони вище йде, бачите, і за рахунок того тут десь буде один і шість, напевно, я не пам'ятаю точно, десь так, один і сім можливо. А тут та сім, шість-сім міліметрів, получається, бо тут тонка сама платформа, і вона також алюмінієва йде. Ну, якби вона впала на платформу, я думаю, тут теж могло б щось лопнути. Але все одно воно алюміній якби крепше, крепше за пластмасу.
Тому дуже цікавий, цікавий варіант. І бачите, вже побачили ми перші падіння їхні. Будемо слідкувати далі, з якими конкретно вже знову поломками будуть їх привозити. На даний час задоволений, добре вони працюють. Тому розглядайте отакі варіанти, нормально працюють, ну вони чуть-чуть по ціні кусаються. Або ось такі можете собі розглядати варіанти. Вони вже давно перевірені. В них що плюс в цих клубіонах, що в них є регулятор яркості діода. Тобто ви собі можете робити тоншу лінію, збавляти яркість, і буде у вас відповідно тонша лінія. В цій модельці такого нема. Але з прийомниками працює що ця моделька, що ця моделька, ідентичними приймачами вони працюють і на великій відстані, там сто метрів я пробував, точно працюють, можливо і далі, в одну сторону. В дві сторони там вони і двісті метрів будуть, тобто можна ротаційних не купляти, спокійно брати ось такі модельки собі і на вулицях працювати, на розбивки фундаментів, на того всього. По акумуляторах, що в цій модельці, що ось цій модельці добре тримають заряд там від шести до восьми годин. Тримають заряди вони. Вольтаж, звичайно, що в них інший, але це не суттєво. І в нас виходить, що Type-C, що в одній модельці, що в другій. Захист від пилюки вологи у них ідентично хороший. І від ударів клубіони падали також, падали на башню, до мене зверталися. І були, виходить, башня сама ціла вставалася, скло сипалося. Також тут скло посипалось, бачите? Скло саме посипалось. Не знаю, видно вам, не видно, ну є. Є тут побите скло. Тому і ця моделька, хоча пластикові башні має, але вона також витримала, то, витримала той удар на башню. По якості можете розглядати їх. Є питання, дзвоніть, звертайтеся по ремонту, по обслуговуванню. Також можете звертатися. Всім пока.